Я дивився твої кілька інтерв'ю. Мене кілька фактів здивували.
Так.
Як ти думаєш, які?
Те, що я режисер, <laughs> те, що я вчився на будівельному факультеті.
Ні. Це мене взагалі не здивувало. Менше. Ну, от це вже ближче, я би сказав. Мене дуже здивував факт, що ти сказав, що ти майже 19 років не виїжджав з Кривого Рогу.
О, да.
А потім пум, і от друга половина життя зовсім інша. Да? Тобто тобі, я так розумію, десь 35 зараз.
35.
35, да? І от там 19, ну це там більше половина життя. Як це можливо?
Я жив в таких обставинах, і я взагалі не знав, що щось є за межами Кривого Рогу. І коли перший мій виїзд був в Київ, ми грали в рок-групі, і ми поїхали в Київ купити собі там гітару, примочки. І це був така подія, батьки наготували там їжу. Я пам'ятаю, тьотя передала багато таких еклерів в потяг. І в мене якесь, наче я кудись в Нью-Йорк потрапив. От, ми пройшлись, ми день були, зайшли в Музторг і зустріли Піпу, басіста Борща на той момент.
Піпу, ВВ.
Да, а ми борщ, ну, для нас були, типу, моцні дядьки, і це був кайф. Ну, це такі натхнення з першого приїзду в Київ.
Скільки років тобі було?
Мені було тоді от 18-17. І все, я повернувся, і перший раз.
І це перший раз.
Ну, я був там в Зеленодольську біля, може, в Дніпро я виїжджав.
І ти
Але да, ну так, ну, і я жив в певному вакуумі, і я не знаю, багато моїх там однокласників так жили. Ну, хтось там міг поїхати на море кудись, там, Єгипет, Турція. От. У мене там і в нашій сім'ї не було такої можливості. От. І взагалі в закордон я перший раз полетів вже в 27 чи 28 років.